Я хотів би подякувати окремо італійському бізнесу. І це дуже важливо, і це сигнал від італійського бізнесу і від інших бізнесів, які тут присутні, сигнал довіри до України, сигнал довіри до нашої здатності не тільки вистояти війни, хоча це найголовніше, безумовно, але й зміцнити нашу спільну європейську стабільність. Я хочу ще раз підкреслити, що рівень рішень, які підготовлені в рамках цієї важливої конференції для зустрічі на конференції, високий, близько двохсот угод. Це, я вважаю, сильний результат і сума домовленостей, про це вже всі говорили, говорила Джорджія, більше десяти мільярдів євро. Це відчутно. Ми робимо наголос на трьох пунктах сьогодні в перемовинах, і двосторонніх перемовинах, і в інших зустрічах. Перше – це інвестиції в наш захист, особливо в розвиток України. І тут важливе є виробництво дронів. Кожен бачить, що загроза, вона щоденна, реальна, постійні удари російські. Ми маємо інвестувати саме стільки коштів, скільки потрібно для захисту.